Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, сьоме жовтня. Прийшла з роботи, так змерзла. І, знаєте, коли от холодно, то хочеться якось, ну як у мене така ситуація, хочеться їсти, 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 їсти. Тому нагріла собі борщ, у мене ще був, потім макарони з овочами робила. Така, знаєте, зажарочка з овочева, цибуля, морква на олії, там приправи, ще свої ж помідори є, і огірок навіть свій ще один знайшла на городі. Трішки сала нарізала і буду зараз обідати. Ще в мене потім буде на десерт от такий бонжур. Іде він з смаком чорниці та маскарпоне. Так, дві вітамінки і чай. Зранку собі заварювала чай, залишився, то зараз от водичка закипає і буду ще пити багато-багато гарячого чаю. Хоча сьогодні на роботі вже і включили опалення, але, знаєте, поки воно нагріється, поки воно там дойде з верхніх поверхів на ниж, на низ, то це, так, знаєте, потрібно ще день-два. Дуже холодно і бачу, що по прогнозу погоди ще йде похолодання і постійно дощі, дощі, дощі. Тому е, гріємося теплою, смачною, простою їжею і, е, саме головне, не хворіємо. Всім смачного! На вечерю вирішила собі посмажити картоплю, так мені захотілося. І е, додала сюди, в мене червона цибуля є, то червоної цибулі додала. Тут ще трішки сала, чеснику, ну от така вечеря. Зробила собі вже не знаю яку чашку і чай пила, це вже цикорій з корицею. Все хочу якось зігрітися, газ поки що не включаю, тому що ну, це, це, це дорого. Але прийдеться ж його все-таки колись включити. Так, гріюся зараз якимись такими от <laughs> підручними, як то кажуть, способами і методами. Ну і картоплю буду їсти з огірочками. У мене отакі квашено мариновані. От, е, вийшли смачні, тримаю в холодильнику. І так потихеньку вже їх починаю їсти. Ну, знаєте, вже е, свіжі огірки відійшли, наїлася я, і тепер будемо <laughs> їсти квашені. Усім смачного! На вулиці йде дощ, сиро, похмуро. Ой, подивилася прогноз погоди, то така дощова погода буде майже весь тиждень.
Не хотілося б, звичайно, але ну, що поробиш, як є. У мене ще, до речі, оце вікном і петунія квітне, <laughs> і там доволі ще таки багато квітів, вон як гарно квітне білий агератум, та й тут ще й чорнобривці, і айстри. Хочеться, хочеться, хочеться ще сонечка і тепла. До речі, хочу вам подякувати за коментарі ваші під моїм попереднім відео. Дуже вам дуже вдячна, що вам відгукнулось це відео. Вдячна за теплі слова, за підтримку. Були навіть коментарі від тих людей, які ніколи не писали мені коментарі. Я навіть і не знала, що <laughs> такі дівчата на мене підписані. Ну, а тут от, а тут от такі приємності. Ще раз всім дякую і е, надіюсь, що мої відео і далі будуть такі ж е, корисні, інформативні, теплі, е, домашні, ну, як я і хочу, щоб вони були. Так, хочу ще вам сьогодні показати. Закінчився в мене отакий освіжувач повітря від дому, нейтралізатор запахів домашніх тварин. Він іде з лаймом, Lime Fresh. Ще раз обов'язково повторю його, вже вам його показувала не один раз. Дівчата, продається в Аврорі, класний освіжувач повітря, я його використовую як освіжувач повітря. Приємний лаймовий цитрусовий аромат. До речі, сьогодні заходила в Аврору і ще побачила такий же, тільки з, здається, чи то аромат тропічний, який ще маракує, щось таке. Тут от зелена така, так, е, ну, зелений фон, так, а то рожевий такий фон. Я ще так звернула увагу, думаю, що це за освіжувач, рожевий фон, і він іде саме, з, здається, з маракуєю, якщо я не помиляюся. От. А ще, знаєте, корисно читати коментарі не тільки під своїм відео, а також і під відео, які я дивлюся, під вашими відео, дівчата, хто веде блоги. Дуже корисно. Інколи навіть, знаєте, є таке відео, що цікавіше читати коментарі, чим саме відео. От. Ну, це я про відео таких наших топових блогерів. О, так, в якомусь відео я прочитала, що рекомендують от ще Користуватися перекисем водню, ну, якщо там <laughs> ваша тваринка, ваш котик чи собачка десь нашкодили, так, провинилися, десь там щось на коврику зробили чи десь там в іншому місці, то дуже гарно прибирає цей запах тварин перекись водню. І дійсно, я впевнилася, що це дійсно так. Купую останнім часом от такий перекись водню саме в, ну, з дозатором. Знаю, що він є і, здається, в Аврорі, але я купувала в А Т Б. Також в Просторі є. От, тому зверніть увагу, дійсно дієвий спосіб. Ну, звичайно, ви можете там і, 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 і замивати, затирати, і, і якісь інші засоби використовувати для того, щоб і плями не було, але все-таки від запаху, коли він, ну, не зникає, якщо це, наприклад, ковролін або якийсь там коврик, то от перекись дуже гарно допомагає. Попшикали, так багатенько попшикайте, і запах зникає. Ну, а в подальшому, то, звичайно, вам потрібно буде якийсь плямовивідник чи, чи щось інше. А так, як то кажуть, на початковій стадії, то от, от засоби. Цей, до речі, теж гарно справляється, він нейтралізує запахи тварин. От, ну, але, але не надовго. Але мені тут дуже приємний лаймовий саме аромат. Так, далі. Далі хотіла показати, сьогодні я ще купила в одній знайомої туш від Oriflame. Ця їх знаменита п'ять в одному, Wonderlash чорна. Вона йшла по хорошій ціні сто тридцять п'ять гривень. Я зараз замовлення в Oriflame не роблю. Ну, я так вирішила, хотіла зробити замовлення, а потім нічого мені такого не потрібно, а, знаєте, заради однієї туші, то не вирішила, не, ну, тому що мені вигідніше замовити її, чим е, десь там, ну, замов... ну, не десь там, а замовляти самі, і все рівно і доставка, і, ну, не, не захотіла я поки що грати в цю гру з Oriflame. Мені от принесли сто тридцять п'ять гривень, і я задоволена. Дуже вона мені, ця туш, подобається. Одна з моїх улюблених серед усіх, які в мене були. От, і давненько вже не було в мене її використання, тому вирішила замовити. Зараз у мене у використанні теж туш від Oriflame, це Big Lash маскара отака. Теж вона мені подобається, але тут, тут силіконова кісточка, тут ні. І все-таки, все-таки, хоча ця туш теж непогана, вона так гарний об'єм дає віям, Трішки подовжує, але вона мої вії якось, ну, склеює. От, потрібно так гарненько з нею попрацювати, щоб досягти того результату, який мені потрібен. З цією туш у мене все, знаєте, раз, два і все, все чудово. Також у мене зараз теж в використанні от туш від Wibo. Якась туш, якась ще й стимулююча. Подобається вона мені. Тут силіконова щіточка, і ця туш теж гарно працює. От, але, але все-таки, все-таки, так, зараз я відкрию, покажу, яка тут щіточка. Так, от така щіточка, погано вам видно. Ну, ви зрозуміли, так? Вона теж гарно дає об'єм. О, вже все випачкала. Так, вона гарно дає об'єм і довжину. От така туш Growing Lashes, стимулююча якась. Я купувала її по акційній ціні, по розпродажу, і доволі таки вона в мене довгенько вже в використанні. Я розумію, що ніби туш ми повинні змінювати раз в три місяці, так здається правильно. Але в мене, ну я не знаю, вони дуже довго в використанні, вже коли там починають вже <laughs> осипатися, тоді тільки я викидаю. І оці дві теж, я розумію, що вже, вже давненько я ними користуюся, то потрібно змінювати, але ну шкода, тому що вони ще непогано, непогано фарбують. Ну, оця Big Lash від Oriflame вже бачу, що починає трішки осипатися. Ну, а з цією ще все чудово. Ну і, звичайно, завжди, завжди я наношу базу. Це е, от у мене зараз від Eveline, е, ця от сироватка зелена, як я її називаю. Ну, не можу я фарбувати вії без цієї бази. Результат просто, ну, я не знаю, бомбезний. Так наносиш на вії, ну, це не, це не те. А от якщо з базою, то це і об'єм, і подовження. Ну, все. На моїх віях обов'язково потрібно, щоб була база. Без бази це не той результат. Тому якщо ви ще не користувались такою сироваткою, спробуйте, купіть, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Так, а ще хотіла, дівчатка, запитати у вас, хто там у нас дуже добре знає асортимент косметики в магазинах. Підкажіть, я хочу е, підібрати собі тіні, з, як то кажуть, з мокрим ефектом, да, з ефектом мокрих повік. Думала, що буде от з цими тінями від Elen Pro, але тут дуже багато блискіток і е, ну, не підходить. Так, для якогось святкового макіяжу, новорічного, то це чудовий, <laughs> чудовий варіант. А так, на повсякдень, щоб, знаєте, було саме таке, ну, таке вологе повіко, то це не підходить. І, можливо, ви порекомендуєте, які мені тіні купити, можливо, це буде однушка якась, не, не палетка, а одні монотіні. От, дуже-дуже буду вдячна вам за рекомендації, щоб без блискіток, але щоб були, знаєте, такий дуже гарний е, вологий фініш от, на, на очах. Дуже мені хочеться зараз саме такий, такий варіант. Ну і хочу показати аромат, який в мене був ці два дні. Це аналог на Lacoste Femme, Pour Femme. Це у нас іде Парфум City. Мені дарували цей парфум. Дуже подобається цей аромат. Оригінал тільки тестила в магазинах, не було в мене такого оригінального парфуму. А от такі от репліки, то це вже, мабуть, друга. І цей саме варіант мені подобається, дуже стійкий цей парфум. Потрібно, ну, буквально один-два пшики, і все, <laughs> все шлейф буде, і стійкість буде. Але я від цього парфуму просто задихаюсь, саме від оцього. Коли я наношу, то це потрібно або десь вибігати з приміщення зразу ж, або наносити його на вулиці. І то ще хвилин десь так п'ять-десять я буду ходити і буду кашляти. Поки, поки цей парфум не, не, не вляжеться, як то кажуть, на, на, на тілі, на одязі. А потім це чудовий аромат, якась тут нотка і пудри ніби, і якихось таких, е, якісь благородні ноти. Я навіть не можу описати, чим цей парфум пахне. Але він дуже приємний, дуже компліментарний, шлейфовий, і мені він подобається. Єдине, це, єдиний мінус – це от, от така реакція мого організму саме на, на от цей екземпляр. От, так що такі, такий в мене був парфум.
Можливо, і далі продовжу його використовувати в таку от дощову похмуру погоду. Якось додає він мені і тепла, і, і, і ніжності, і якогось затишку. Чудовий парфум. Так що отак день добігає до кінця, уже вечоріє. Зараз повечеряю і не знаю навіть чим буду займатися. Вчора, до речі, зробила собі такий от манікюр. Дуже-дуже, як то кажуть, господи, щось руки такі страшні в цьому, потрібно світло включати. Саме такий класичний обрізний манікюр. Мене все просять показати так, як я його роблю, але ну що ж там показувати? Класичний обрізний манікюр після села, після городів повністю обрізала, можна сказати так, знаєте, під корінь ці нігті, тому що дуже ламаються. От так вони були в мене останнім часом в такому непоганому стані, а тут от після сільгоспробіт, так, звичайно, все це порушилося. Так, і зараз покажу. Так, от таким засобом я користувалася, хочу вам показати. Це Avon сім в одному. Такий засіб, який вже не представлений в каталогах Avon, а інколи буває по розпродажу, інтернет-розпродажу. Я от купила недавно і дуже-дуже задоволена. Такий от має результат цей, використання цього засобу. Такий приємно нюдово-рожевий відтінок і такий, знаєте, блиск природній, дуже класний засіб. Я його наношу як базу, коли фарбую якимось іншим кольором. Ну, чудовий. Я не знаю, чому Avon, як завжди, все те, що класне, прибирає з каталогу. Ну і масло для кутикули в мене вже закінчується. Це Farmasi. Чудовий такий засіб, мені він дуже подобається, гарно пом'якшує кутикулу. Можна її потім паличкою апельсиновою або легенько відсунути, або і обрізати. Я, я спочатку відсуваю так паличку, але потім все-таки в кінці кінців роблю обрізний манікюр. Так що от такі на сьогодні в мене новини. Такі вам трішки показала рекомендації, відгуки, ну і моя проста, проста їжа. Все, на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Ще раз дякую за коментарі і до наступної зустрічі, до наступного відео. Тепла вам в домі, в душі, здоров'я і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.